Вітаю! Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така прекрасна й вічно молода. Юлія Косинська. Велика кількість українців уникає слова «їда», вважаючи його росіянізмом, і не хоче використовувати. А дарма. Їжа – це страва, це харчі. Погодьтеся, розмовляти під час їжі – це якась нісенітниця, правда? Адже розмовляти можна у процесі чогось, а якраз процес споживання їжі – це їда. Отож, їжа смачна, низькокалорійна, їжа приготовлена власними руками. І поговоримо під час їди, або фільм переглянемо після їди. Ліки необхідно приймати перед їдою. Хочеться